Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Сьогодні, вчора такої роботи особливо нічого не робила, тому нічого такого і не знімала. Зараз вже жара трошки спала, вийшла на двір, накосила птиці на сьогодні, на завтра. І ось хочу показати вам свої помідорки з асфальту. Бачите, вже червоні. Вже завтра можна буде обривати. Ну і, звичайно, тут як тут. Як же ми без тебе, да, Нюш? Ай, ти моя хороша, да, служиш, умничка ти моя. Ай, ти хороша девочка, хороша, да. Попрошайка наша, да? Ти попрошайка? Що там? Да, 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 да. Ось наші гусочки ростуть потихеньку, слава Богу. Вже бачите, починають крилечка вимальовуватися. Насипала їм травички, буряка натерла з дертю і вечеряють всі. Кури вже деякі позаходили, посідали на подри, деякі йдуть тільки сідати, деякі ще гуляють, гарбаються тут. І в мене, друзі, знову неприємність. Знову завалилась моя арка з огірками. Не знаю навіть, що робити. Не поміг цей стовпчик. І думаю, чому та сторона не падає, а ця падає. Там мало гудення на цьому і тримається. А тим більше вчора опять зірвався вітер різкий такий. І звалило. Не знаю, вже завтра буду дивитися, щось може робити, тому що вибирати так незручно, і тим більше в мене тут доріжка. Мені незручно. Ну, не знаю, що в мене вийде, ну щось буду робити. Пройшлася, друзі, по баклажанах, подушила жука. Місцями там де-не-де, а місцями багатенько є. І вже дивіться знову, скільки баклажанчиків понаростало. Дуже добре. Так що поки з баклажанами є щось. Вже завтра теж пройду, зріжу. Дивіться, які красунчики. Ось білі теж є вже. Є, дивіться. Красотулі. Я дуже задоволена в цьому році баклажанами, так що слава Богу. Опять бур'яни лізуть, треба вже чи полоть, чи що там. Тут вже нічого не зробиш, тільки полоть або сапати треба. Тут теж позаростало, не знаю. Цей портулак, не знаю, що з ним робити. Дощі пройшли, воно ще хуже. Тут моя пізня капусточка в'яжеться, дивіться, непогана. Може, густовато, бо щось проривала, проривала, лишила. Ну, щось буде, вон одна вже згнила, вирву.
Ось мої кабачки, які я досаджувала. Вже є, я вчора чотири штуки зірвала, ось зелений зав'язався. Потрошки в'яжуться. По порівнянню із весною, то трошки щось буде. Ось також, дивіться, є. Ну, дасть Бог, щось трошки буде. Ось моя покропляна трава. Має такий вигляд на тепер. Мабуть, зараз розведу, бо в мене все руки не доходять, та ще пройду там, і як лишиться, ще раз тут пройду, бо дивіться, на доріжки кропила, але щось ще не дуже. Ось так. В парнику все по-старому. Ці два крайніх ще більш-менш огірки. Ось дивіться, зірвала, дивіться, який. А туди далі, геть, дивіться, знову все чорне. Тому, мабуть, буду прибирати. Не знаю коли, руки не доходять, але треба, дивіться, прямо чорне. Треба прибирати. Нащо розводить цю біду тут. Помідорки ще є, вон, дивіться, падають вже гілки. Теж треба зібрати. Тут особливо немає. Не знаю, де не де помідорчика. Так, на цьому нема нічого. Тут пару штучок. Тут нема нічого. Там три зірвала, вже нічого. Це тут ще на цьому трошки є. Ось мої трояндочки. Треба сьогодні полить, не знаю. Листячко позасихало, але будемо сподіватися, що пусте нове. Ну, а це ця, що я раніше висаджувала, ця байдуже. Ну от, знову, друзі, розвела свій, свою отруту оцю тотал. І йду далі кропити бур'яни, бо вони вже дістали. Ну от, друзі, починаю з дорожок своїх і буду йти туди. Ось тут в мене пирійка розвелась, треба покропити, так що будемо працювати.